Всім привіт, друзі! Сьогодні буде, як сказати, обучалка на дріфт Ферлегенші. Зараз я натискаю «играть», тренировка. Гунсалта. Друзі, це буде забавно. Спочатку розворотик з дрифтом вже починаю. Все. І тепер включаю перше лице. Треба мені так, щоб не поверталась голова. О, все. Настройки топові. І тепер можна дрифтити. Треба отак акуратно. Всі моменти. Якщо отак вийшло, то нічого страшного. Дрифт вийде навіть ліпший. Отак між парканчиками. Далі на травку, щоб ви могли почати дрифтити. Якщо вас розвернуло, то нічого страшного. Як мене щойно. Я давно не грав в Legends, але все одно. Все нормально. Merry Christmas, motherfucker. Так. Тому дрифтуємо нині. Я вам покажу, як файно дрифтувати можна. Уф. Це дуже прикольне відео. Воно не буде довге, 10 хвилин. Але ми подрифтуємо нормально. Я ще покажу, які в мене є машини. Трошки винесло. До речі, моє перше відео було теж з Ферлегеншом. Я там теж вроді ганяв, дрифтив, але не на тій карті. Не на тій карті. Тепер я скачав взагалі зломку і можу робити, що хочу. Так що оп, оп. Опа, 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 опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дальше. Не вийшло задрифтити. Ой, запізно ручник включив, нічого. Давайте так, щоб відео було цікаве, я вам зараз показую машини. Зараз доїду, показую машини і будемо грати ще в карпаркінг.
Бо я щось не дуже зараз на ферлегенші. Я зараз ще вдіватись до церкви на цей, як там воно називається? Катехізацію. Катехізація. Тепер, коли ми їдемо до спавну отаку файну 360 робимо. Тепер отак залітаємо бочком. Дверной проезд, чтобы стать большим-большим качком. І в бік руль повертаєте і до фінішу. Так, тепер я вам покажу кар, давайте будемо. Так. Сьогодні буде в карі працювати дальнобойщиком. Ми будемо працювати дальнобойщиком. Груз. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Симпатична пара всяка. А! Заказ там? Де мій заказ? Де мій заказ? Ой. Де мій заказ? Де мій заказ?
Це? Я ж заказував дрова. Ні. Де мої дрова? Де мої дрова? Що? Де мої дрова? Я дальнойоб... Ой, дальнобойщик, а не. Не крис. Допоможіть! Ай, ай. Так, треба. Мій заказ десь там. Десь ззаді. Чо? А чого вони перевернуті? Ну його. Я ліпше. Ну. Блін, телефон впав. Так, зараз. Ліпше. Оцей заказ візьму. Я маю 10 хвилин. Так що ми один заказик зробимо. І це. Я не знаю, чесно, чи я встигну навіть до 10 хвилин тут все зробити. Ну, цей. Я, коротше, один заказик роблю, ми прощаємося. Може, буде продовження, я не знаю. Буде багато лайків, буде продовження. Буде продовження, якщо буде багато лайків, а так то я не знаю. Буде продовження життя дальнобойщика. Так, о, мій груз. Ламазан сюди. Так. Задня. То мій груз чи то? Ні, то. То мені здається, я не знаю. Я думаю, то я не знаю. Так. А якщо ні, то 2 хвилини. Так, поїхали.
Так, їдемо, все. Ой-ой-ой. Бла-бла-бла, та ю. Ани саде татіна, ай ладо саде. А-а-а. Так, головне, щоб Ламазан не улетів. Ламазан! Ламазан, ти куди? Їдем. Все, короче, валим. Один на той заказик роблю і все. Може, навіть не дороблю. Ну то вже більше трошки 10 хвилин, ну нічого. Ой-ой-ой. Бла-бла-бла, та ю. Аниса сатина, ладосана, лейла. Якщо хочете, я вам кажу, буде багато лайків, я буду багато серій робити. Життя дальнобойщика. Дуже багато. Якщо вам то сподобається, якщо вам щось сподобається, то, будь ласка, я можу робити контент такий, не знаю. Якщо вам це подобається. Ой, я щось відволікся. А. Ламазан! Та ну його той заказ, я не можу. Навіть нормально проїхатись. Ой, йо! Включаємо максимум. Головне ще не перевернутися, як я вмію.
Так, їдемо. Фура жене, фура жене. Чесно, коли до заказу ще проїхати, ну, десь буквально 15 кілометрів. Тим часом ти все наші вока не в архіві, а в Варзіві. А ти папарамка бугада. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, 130. Ні, для фури це багато. А для мого Мерседеса ні. Нам недовго. Просто по прямій женем. Кажуть їхати по прямій, будемо їхати по прямій. Ще недовго. Так. Я скорше я зараз збираюсь. О, ще трошки. Там буде коло, там треба. Там буде. Так, скоренько. Скоренько, бо мене вже мама кличе йти. Треба скоро. Доставляємо той груз і все. Я йду. Ой-ой-ой! Де?
Давай. Перевертайся. Ну, ми перевернулись, так що, друзі, всім па-па. Відео вийшло довше трошки, ніж я казав. Але ставте лайки, якщо хочете продовження, як я вам вже і казав, і підписуйтесь на канал. Всім па-па!